Вітаю на Константі. Повномасштабна війна Росії проти України призвела до найбільшої гуманітарної кризи після Другої світової війни. За оцінками Міжнародної організації міграції ООН, за 2 роки після початку повномасштабного вторгнення більше 14 мільйонів людей, або біля 35% всього населення України, були вимушені покинути свої домівки. І хоча технічно складно порахувати, скільки наших громадян виїхало за кордон і залишилося там, або скількох з них вивезли до Росії, очевидно, що йдеться про мільйони українців за кордоном. Примусове вивезення українців до Росії є окремим питанням. Колись я вже знімав відео на тему демографічної кризи в Україні, до речі, можете подивитися. Там я наголошував на тому, що у нас катастрофічно швидко падає народжуваність. Ще до війни у 2021 році зафіксовано найнижчу народжуваність за останні 10 років. Вона склала трохи більше ніж 270 тисяч осіб, у той час, коли смертність сягнула 714 тисяч осіб. Виходячи з даних народжуваності і смертності від Держстату, спостерігається депопуляція. Населення України за 10 років скоротилося на 2 мільйони 337 тисяч осіб. Тепер же ситуація стала іще гіршою. 187 тисяч дітей з'явилося в Україні у 2023 році. Це на 32% менше, ніж у 2021-му. Протягом двох воєнних років, як випливає зі статистики Мін'юсту, на підконтрольних Києву територіях України зареєстрували понад мільйон смертей. За 23-й рік 496 тисяч, у 22-му році 541 тисяча. Враховуючи все це, група народних депутатів на чолі з Миколою Княжицьким зареєструвала у Верховній Раді законопроект про засади державної демографічної політики номер 11424. Посилання залишу під відео. Метою проекту закону, як зазначають самі нардепи, є створення ефективного законодавства, яке б дозволяло державі не лише розробляти, але й втілювати у життя державну демографічну політику. Його сьогодні і будемо розглядати. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Текст пояснювальної записки до законопроекту. Створення умов для стимулювання українців до повернення в Україну має бути одним з елементів державної демографічної політики. Належні та науково обґрунтовані заходи мають розроблятись та реально втілюватися в життя в питаннях підвищення народжуваності, зменшення смертності, збільшення тривалості життя, виховування здорового покоління дітей, Регулювання внутрішньої міграції тощо. Дивно, що подібних ініціатив не було раніше, адже спад народжуваності в Україні проглядається аж з 2014 року, 10 років поспіль. Більш того, усілякі яценюки тільки погіршували ситуацію, наприклад, зменшуючи виплати за народження дітей. Наша соціальна політика має докорінно змінитися. І немає сумнівів, що все це може бути успішно реалізовано лише у випадку високого ступеню координації між різними гілками влади і державними органами. Координації, яка б забезпечувала при прийнятті тих чи інших державних управлінських рішень врахування важливої мети – відновлення демографічного потенціалу України. Для початку нехай просто піднімуть виплати за дітей. Даний законопроект пропонує запровадити відповідну координацію, створивши для цього спеціальний орган виконавчої влади з питань демографії – Міністерство демографії та діаспори України. Це міністерство повинно мати широке коло повноважень, необхідних як для розробки стратегічних документів державної демографічної політики, так і можливості впливати на зміст рішень інших органів виконавчої влади, якщо вони суперечать державній демографічній політиці. Зараз ви можете бачити перелік цих повноважень на екрані. Крім того, окремим напрямком роботи міністерства має бути поглиблення зв'язків з українською діаспорою, залучення представників діаспори до процесу відновлення України, інвестицій в українську економіку та підтримку постійного зв'язку з Україною, формування спільноти людей, які ідентифікують себе як частину нашої держави та відчувають, що держава, відповідно, дбає про їхні інтереси, в тому числі за кордоном. Для досягнення цієї мети уряд повинен проявити більш активну роль, а не бути стороннім спостерігачем, зокрема при формуванні міграційної політики Європейського Союзу, та вести активні перемовини щодо відстоювання прав своїх громадян за кордоном. Поки занадто загальні, але правильні тези. Окрім того, законопроект пропонує запровадити міжвідомчу координаційну комісію з питань демографічної політики, яка очолюється віце-прем'єр-міністром України, до компетенції якого належать питання демографічної політики України, який також в межах компетенції консультативно-дорадчого органу бере участь у забезпеченні координації між різними відомствами. Передумова реалізації будь-якої політики – це побудова успішної європейської держави.
Саме тому розв'язання демографічної проблеми має розглядатись як одне з ключових завдань держави і суспільства на рівні з нашою перемогою у війні, досягненням справедливого і стабільного миру, членством в ЄС і НАТО та відбудовою країни. Саме так і має бути. Держава має концентруватися на захисті традиційних українських сімей – батько, мати, діти. З цією метою до реалізації державної демографічної політики законопроект пропонує залучити Кабінет міністрів України. Причому до компетенції одного з віце-прем'єр-міністрів будуть відноситись питання демографічної політики. Сьогодні ми можемо констатувати, що українці фактично стали діаспорною нацією. У 2020 році Світовим конгресом українців задекларовано, що за межами України мешкає близько 20 мільйонів закордонних українців, тобто біля половини тодішнього населення самої України. Повномасштабне вторгнення очевидним чином цю цифру збільшило. Це, до речі, пояснює, навіщо Зеленський ініціює законопроекти про множинне громадянство. Україна зараз стала еталоном хоробрості, сміливості та стійкості. Коли Україна стане успішною в економічному плані, тоді багато українців та осіб українського походження захочуть повернутися на батьківщину. Програма заохочення до повернення в Україну представників української діаспори стимулюватиме їх до створення бізнесів та робочих місць в Україні. Теж має стати частиною демографічної політики. Створення відповідної системи органів, які займатимуться проблемами демографії та втілюватимуть державну демографічну політику, а також їх завдання, фінансування та виділення грантів, передбачається цим законопроектом. Дуже добре, що держава починає замислюватися над демографічною кризою в Україні. Нам це дійсно необхідно. Пропоную написати в коментарях ваші пропозиції стосовно того, яким чином можна збільшити населення України. Буде цікаво почитати. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!